Сильні України. В Одесі відбулися всеукраїнські змагання з адаптивних видів спорту для ветеранів і військовослужбовців Збройних сил. Понад сто п'ятдесят учасників із різних куточків країни змагались у чотирьох дисциплінах: веслування на тренажері, жим лежачи, аеробайк і ривок гирі. Також відбувся спортивний форум ветеранів, де обговорили створення національного хабу з реабілітації, безбар'єрні простори та залучення військових із пораненнями та ампутаціями до адаптивного спорту. Мотивувала ветеранів і Федерація стронгменів України на чолі з Василем Вірастюком у реабілітаційному центрі «Рекавері».
Думав, що там ноги подлітали в різні сторони. Хлопці підбігли, а я боюсь туди вниз подивитися. Я говорю, що там? Там я говорю, я ног не чувствую, що там.
Мирослав згадує день, коли зазнав поранення. До повномасштабної війни він працював діджеєм. Утім, на початку вторгнення добровольцем вступив у сімдесят сьому окрему аеромобільну бригаду. Пройшов Соледар і Бахмут. Рік тому під час ворожого обстрілу був поранений. Відтоді Мирослав проходить тривалий складний процес реабілітації і не втрачає надії знову ходити. Підтримати воїна вирішили українські стронгмени.
Коли є такі заходи, вони трошки мотивують, приводять в почуття. І хочеться знову щось створити, робити, відновлюватись. Що відновлюватися це, це дуже важко.
Наскільки спорт допомагає у відновленні, своїм прикладом показує рекордсмен світу з адаптивного стронгмену Олександр Швачка. Ветеран утратив ногу на початку повномасштабної війни під час наступу росіян на Київщину. Півроку реабілітації, а далі підготовка до професійних усеукраїнських і міжнародних змагань.
Спорт, він допомагає в ресоціалізації ветерана в суспільство. Тобто навантаження на м'язи, це позитивно впливає на морально-психологічний стан і допомагає позбутися якихось негативних думок. Плюс це така, знаєте, ветеранська ком'юніті.
Те, що адаптивний спорт допомагає ветеранам не лише фізично, а й психологічно відновитися, підтверджує і завідувачка реабілітаційного центру «Рікавері». Наразі тут проходять реабілітацію шістдесят бійців після травм та ампутацій.
Реабілітація – це такий довгий, тривалий, одноманітний процес. І ми зі своєї сторони робимо те, що ми можемо, але такі заходи від відомих людей, від людей, яких знають, про те, що хлопці розуміють, що про них пам'ятають, що вони є, що їх підтримують.
В Україні створено мережу одинадцяти інноваційних реабілітаційних центрів «Рікавері». Цей проєкт заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам безпеки та оборони України. Заплановано, що до кінця року мережа розшириться щонайменше до шістнадцяти центрів, де щорік зможуть відновлюватися понад двадцять тисяч військових. Відвідали їх і народні депутати.
Як сказав наш президент, Наша країна, ну, країна повинна бути гідною своїх героїв, і сьогодні дуже багато уваги приділяється дійсно реабілітації наших військових. Ми дійсно вже майже два роки працюємо над тим, щоб Одеса мала назву національного хабу з реабілітації. І дуже приємно, що в Одесі є такого рівня реабілітаційні центри.
Також в Одесі за підтримки Федерації стронгменів України відбулися змагання з адаптивних видів спорту для ветеранів і військовослужбовців Збройних сил України. Понад сто п'ятдесят учасників із різних куточків країни позмагались у чотирьох дисциплінах – веслування на тренажері, жим лежачи, аеробайк та ривок гирі. Відбувся і спортивний форум, де обговорили створення національного хабу з реабілітації, безбар'єрні простори та підготовку тренерів із адаптивного спорту.
Створена робоча група для того, щоб розробити методологію, яку ми хочемо запропонувати вищим навчальним закладам для підготовки саме тренерів, психологів для занять з ветеранами та військовослужбовцями, особливо з тими ветеранами, які пройшли гостру фазу або важкі поранення, чи то ампутації, чи то посттравматичний стресовий розлад.
Зокрема, Федерація стронгменів України створила мобільний додаток «Тренвет», за допомогою якого кожен може знайти спортивні зали, тренерів і реабілітологів, готових працювати із ветеранами. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.